І коли ми говоримо, говоримо термін «раб Божий», то це означає, що ти свобідний від чого? Називаєш себе рабом? Свобідний від гріха. Але залежний від євангельської істини. Чому? Тому що вона тебе веде до Царства Небесного. Подібний до раба виконую заповіді Божі. От чому сутність вислову раб, раб чий? Не якоїсь людини, не якоїсь організації, не, не якоїсь системи. Да? Раб Божий. Через любов Господь дає свободу, а ти подібно, як раб трудиться на господаря, якого примушують, то ти в цій любові, цій любові служиш Богові на основі свободи. Тому і тут церква і віра наша не ображає нас, коли ми кажемо раб Божий. Це означає, я люблю, подібно того, як раб служить своєму господарю, я так служу Богові, я так служу ближньому своєму. Від любові, не від примусу, не від того, що там я повинний. Ми дуже часто, ти повинний робити то, ти повинний робити то, ти повинний робити то. Я це маю робити від того, що в мене є любов. Тому ніхто нічого не повинний. Але внутрішня потреба це робити повинна завжди бути в нас на пам'яті, нагадування нам. Нагадування нам, що ми, як раби Божі, живемо по євангельській заповіді. І ця ж євангельська заповідь, хоч, хоч в якій ми і кажемо, як раби, але ми в цій заповіді маємо свободу. Свободу в наших діях, виборах, думках і всьому іншому.